Все, кирдик моєї теплички. Повністю розірвалося. Тут уже не залатаєш нічого. Роблю висновок, що ця плівка була тільки на один рік. Другий рік вона вже почала розповзатися на атоми. От вам і плотна плівка. Гімно. Тепер я без теплиці.
Я вирішила, що руки опускати я не буду. Хочу відновлювати тепличку, вона мені дуже потрібна. Тому демонтую цю стару плівку, придбаю нову і зробимо ми знову гарненьку тепличку для мене. Проконсультувалася зі знаючими людьми, які дуже довго займаються розсадою. Вони мені порадили, яку плівочку краще брати. І я вже поїхала в те місце і придбала собі плівочку та затіняючу сітку. Їду вже додому, довольна, мов слон, везу свої скарби. Але по приїзду додому мене чекав не дуже приємний сюрприз.
Дотащила додому цю плівку, дивлюся, що за фігня, думаю, я ніде не зачіпалася нею. Тут прям дірка он наскрізь, наскрізь дірка. Твою мать, такі гроші за плівку беруть і продають діряву плівку. Ну я ніде не зачіпалася, тим більше воно всередині ось було тут, тут складено. Ну що це таке? Це я купила, щоб п'ять-шість років вона простояла, називається, а вона вже он порвата в цьому місці. Я не знаю, що мені так не щастить. Ну, не знаю, ну що мені оце так не щастить з цими плівками. Блін, купила нову плівку на теплицю, називається, а вона вже іще навіть не натягнула, вона вже драна. Це трындець якийсь. Це просто трындець.
Хоч у мене такий характер, що я ніколи не повертаю товар, але вирішила змінитися трошки, тому що гроші все-таки немалі, і поїхала назад замінити плівку на цілу. Слава Богу, мені без питань все це замінили. Ціна плівочки у мене вийшла розміром шість на десять метрів тисяча вісімсот гривень. Щільність цієї плівочки сто двадцять мікрометрів. Також сіточку взяла, разом у мене вийшло щось в районі двох тисяч гривень. Ця плівочка йде стабілізована, повинна прослугувати п'ять-шість років. Дуже сподіваюся на такий результат, тому що попередня, як бачите, ну, рік простояла нормально, на другий рік вона почала просто розповзатися на атоми. Тепер буде мені на майбутнє наука, що навіть перевірених продавців, яких рекомендують, краще зайвий раз перевірити, тому що всяке, як бачите, буває.
Ну і затіняючу сіточку я вирішила все ж таки взяти, тому що самі знаєте, яке у нас зараз літо, дуже-дуже спекотне, бідні рослинки під плівкою печуться, я перевіряла, іной раз було і сорок градусів в теплиці. Тому краще повісити її, але це вже ближче туди до спе-, до спеки буде робитися, поки ще рано. Поки ми плануємо натягти плівочку, тому що вже скоро починається сезон розсади. Також хотіла попросити вибачення перед усіма глядачами за свою українську. Майже два роки, як я перейшла на українську мову, тридцять п'ять років я була російськомовна. Стараюся як можу, це було моє рішення перейти на українську, тому в першу чергу я стараюся для себе. Кому дуже сильно не подобається, вибачаюся, але на російській я записувати відео не буду. Тепер на черзі в мене таке завдання. Кожен металевий прутик, кожну дугу металеву мені потрібно обгорнути все це тканиною. Або, от як бачите, я нарізаю шматочки поролона, у мене все в ход йшло. Все те, що могло опинитися на смітнику, в мене буде приносити користь для теплічки. Всім цим я обмотаю хорошенько металеві частини по спіральки так навколо, щоб повністю прибрати всі такі місця, де може плівочка порватися, щоб як вона якомога довше прослугувала. Тож я беру собі, нарізаю шматочки з тканини полосочки, із поролона, все, що маю. І йду і обгортаю цим всім металеві частини. І навіть і гарненько получається. Я сама не очікувала, що так іще й гарненько воно буде виглядати. На даний момент у мене вже вся стара плівочка прибрана, залишилося тільки шматочок, який вкопаний в землю, але він уже буде прибиратися тоді, коли будемо копати траншею для нової плівочки. Мені радили підписники про те, що є такий матеріал, як ізолон, чи якось так він називається, вже готовий для використання, щоб брати ним і загортати всі металеві частини. Але я краще пущу в ход те, що може принести користь і менше забруднювати природу. Я ж кажу, так би воно валялося на смітнику, а так воно буде приносити далі користь, повторне використання ресурсів. Давайте разом турбуватися про нашу планету і менше її засирати всякими непотрібними відходами. Робота у мене кипить. Це все зайняло у мене далеко не один день. Приїжджала на дві-три години, воно холодно, мотала, стояла, вітер, сиро, але я собі он намотала таку красу, як бачите. Тепер уже приступила до торців, які я заматую поролоном, і фіксую так періодично скотчем.
Потім у мене закінчився скотч сьогодні, я заламіную повністю всі ці поролонові шматочки скотчем, для того, щоб цей поролон не розсипався на атоми швиденько. Так він, я думаю, довше прослугує. До речі, з поролоном найкраще виходить це все і найнадійніше буде плівочку сюди натягати. Якраз у мене вийшло поролон на двох торцях буде. Тепличка, звісно, у нас не зовсім рівна, кривенька, косенька, але мені вона і така подобається, я свою тепличку просто обожнюю. Привезла, купила новий широкий скотч, сподіваюсь, мені його вистачить. І отак беру по спіральки, все це обматую і ламіную поролончик. Потихеньку, потихеньку і вимальовується у мене краса. Отака, дивіться, як класно виходить і надійно. Цього скотчу у мене вистачило, навіть залишилося ще багато, брала його в Тада за шістдесят чимось гривень. Так що дешево і сердито, як кажуть, получилося у мене. Тепер можна готуватися до натягання плівочки. Розкажу вам по секрету, що взагалі я дуже мріяла, щоб мені чоловік змайстрував тут дверцята в тепличці. І я була б сама щаслива у світі. Але, на жаль, у нього зараз немає часу це зробити, і я хожу далі, мрію, що колись у мене все ж таки вони з'являться. Сьогодні приїхали з чоловіком вдвох, зараз будемо все підготовувати для того, щоб натягти нарешті нашу плівочку, тому що сезон рослинок наближається.
Так, плівочку приготували. Траншею чоловік викопав одну і другу. Стару плівку повиймав. Зараз будемо натягати нову. Добре, що вітра сьогодні сильного дуже сильно немає. Бо минулого разу нам вітер нормально працювати не дав.
Процес потихеньку просувається.
Натяг будемо робити тоді цієї сторони одразу, а потім цю. Раз тут більше місця, хай краще ця сторона трошки посувається. Ну зараз давай цю сторону вкапувати.
Як бачите, ми добренько пофіксували все це кирпичами, а тепер закидаємо все нормальним слоєм землі. Але земля у нас до такої степені волога, що лопатою це дуже важко робити. Тому чоловік придумав лайфхак, пішов, взяв сапку, і потім сапкою це почало просуватися набагато швидше, ніж лопатою.
Першу сторону ми вже натягли, тепер другу сторону натягаємо. Вимальовується краса у нас, а лопата стоїть, відпочиває. Потім, коли ми все це землею закидаємо, ми добренько йдемо і протаптуємо все це ножками. І отака краса у нас виходить. З торця дуже навіть багато ще плівочки залишається, пофіксувала поки цеглинками. Торці я закривати не буду, для того, щоб була можливість провітрювання. Так що така красуня у нас вийшла. Замінили ми плівочку. Сподіваюся, ця нам дійсно прослужить набагато довше. Плівочка повинна бути якісна. Можна вже починати сезон, сіяти туди щось в теплічку. Я довольна, мов слон. І далі продовжую мріяти. Можливо, моя мрія колись здійсниться і в мене будуть дверцята в тепличці. Але вже я довольна.
Дуже подобається мені моя тепличка. Така простора, гарна. Вистачить місця для всього, що я напланувала собі цього року. Довольна тепер як слон, що в мене така тепличка є. Краса.
Як же мало потрібно для щастя городнику.